Чи можете ви їх порекомендувати? Що б це було? Або найбільш наближене, давайте так, до... І при цьому вся ця історія ще забезпечувала б мені і інвесторам ефективну at the end of the day податкову ставку мого особистого оподаткування. Тому що зрозуміло, що, залучаючи інвестиції, я врешті-решт хочу ці гроші вивести і отримати.
Угу.
І я при цьому, наприклад, залишаюсь резидентом України, не релокуюсь нікуди.
сто відсотків. Е, моя відповідь тут, напевно, буде складатися з трьох частин, і я почну доволі здалеку.
Угу.
Перша частина – це стосовно того, що є проекти, які залучають капітал на початкових стадіях, але які розуміють, що вони будуть е, профітабельними і які не планують постійне залучення капіталу. Це не є класичним венчуром, тому що класичний венчур – це все-таки про те, щоб постійно, постійно мати ріст.
Угу.
Uh-huh, але є такі проекти. Відповідно, їм потрібно знайти одного якірного інвестора, вони його знаходять, і вони з ним ідуть практично весь час, і від цього буде під нього вибудовують структуру.
Угу. Під нього вибудовують структуру. Угу.
Структура угоди зовсім відрізнятиметься. Ми ще поговоримо про структуру угоди, але вона відрізнятиметься.
Угу.
Це перша частина відповіді.